Біля мене стоїть RAM 1500 2022 року, який вам вже повинен бути знайомий.
У нас идет здесь каленая рама, она достаточно мощная, очень толстый металл и достаточно тяжело тянуть. Столкнулись с тем, что у нас просто гнутся зажимы.
На секундочку, на сьогодні на Авторія жодного такого автомобіля в продажі з дизельним двигуном немає.
Сейчас мы будем отделять подушку, которая держит раму, от кузова. Целый день. А для вас всего лишь 15 минут. Наконец-то рам съехал со стапеля.
Тому я рахую, що ми нашу роботу виконали на 5 з плюсом. Ми виїжджаємо зараз з вами на Емці в Одесу. Смотрим Панамеру 2019 года, GTS. Доброе субботнее утро. Де ми розмитнюємо автомобілі наших клієнтів, які ми купуємо їм в Південній Кореї. А якщо ви, друзі, хотіли собі такого красення або будь-яку іншу автівку з США, Кореї чи Європи під ключ, то, будь ласка, звертайтеся в компанію DSL Auto. Всі наші реквізити та контакти ви знайдете в описі під цим відео.